Зранку в парку Глоби кипить робота. Вітром повалило великі дерева, одне з них впало на бесідку. Зірвані дахи, побиті фасади будинків, потрощені автівки. Окрім шквального вітру та зливи з грозою, в деяких районах випав град. Користувачі соцмереж повідомляли про загоряння будинків та автівок через влучання блискавки. Наслідки аномальної негоди підтверджують і офіційні джерела. Так, за повідомленням Головного управління Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області, на трасі Дніпро-Кривий Ріг внаслідок удару блискавки згоріла фура. Іскровий розряд влучив у вантажний автомобіль просто під час руху. Понад годину надзвичайники гасили палаючу вантажівку, однак вона згоріла вщент. На щастя, жертв та постраждалих немає.
На спеціальній лінії сто один та сто дванадцять надійшло понад ста тридцяти повідомлень про падіння гілок та дерев на проїжджі частини доріг, автомобілі, дроти електромереж, трамвайні колії, газові труби, дахи будівель тощо. Розпиляли та прибрали близько сімдесяти дерев, з них понад десять з автомобілів. Від Де Ес Ен Ес залучено понад сімдесят чоловік особового складу та близько двадцяти одиниць спеціальної техніки.
Загалом рятувальники здійснили з півсотні виїздів, долаючи наслідки негоди. сто двадцять бригад енергетиків відновлювали електромережі та трансформаторні підстанції, більше ніж півтори тисячі яких пошкоджені внаслідок стихії. Найбільше від негоди постраждали Дніпро та Дніпровський район, а ще Павлоградський та Новомосковський. Фахівці Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології попереджають, сьогодні, двадцять восьмого липня, по області також очікуються пориви північно-західного вітру сімнадцять-двадцять два метрів на секунду. Місцями по області значні опади. Фахівці застерігають, будьте обережні. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.